Коли треба швиденько перекусити, найчастіше готую ось таку брускету з помідорами та сиром. Батон нарізаю тоненькими скибками, помідори ріжу маленькими тоненькими кружечками. Зазвичай для цих бутербродів я вибираю помідори невеликого розміру, ну і твердий сир натираю на міленькій терці. Все, тепер можна братися до приготування. Мачаю скибку батона в олію тільки однією стороною. Цю ж сторону кладу на суху сковорідку, підсмажую до рум'яної скоринки. І потім цю скоринку натираю часничком. Ну а зверху викладаю помідори і присипаю тертим сиром. Все, брускета готова. Дуже смачний перекус. Обов'язково спробуйте. СМАЧНОГО, друзі!